Добрий день, важка виявилась гра. Е, Перший тайм майже, ну так, з трибуни, якщо дивитися, дуже важко все виходило. В перерві ви провели заміни і, здається, гра почала виглядати краще, але трошки-трошки чогось не вистачило.
Ну, погоджуюсь з вами. Перший тайм не дуже нам вдався, і те, що ми планували, в принципі, ми знали, що команда «Вікторія» досвідчена, дуже добре грає на м'ячі. І е, перший тайм був план нівелювати цю перевагу і намагалися, е, вибрали таку, такий план на гру, грати в середньому блоці, нажимати агресивно, але, на жаль, трошки не вдалося те, що ми домовлялися, плюс е, рання травма Назара Воробчука, вона трохи теж внесла корективи, бо були, був план використовувати його, прийшлось перебудуватися і по-іншому другий тайм зіграти. І другий тайм, я вважаю, що вдався нам непоганий, але, на жаль, нам не вистачило останнього, скажімо так, найголовнішого в футболі – це забитого м'яча.
Дякую.
При всьому тому команду не можна звинувачувати в тому, що вона не хотіла грати, вона грала, вона старалася. Просто команда молода і порівняно з досвідченими гравцями лідера цієї групи, ну, було дійсно важко. На ваш погляд, та дистанція, яка залишилася команді пройти, от чим можуть молоді футболісти компенсувати, щоб виконати те основне завдання, яке поставлено?
Ну, ми з хлопцями розмовляємо кожен день, що да, ми маємо молоду команду, але це ні в якому разі не є виправданням. Ми працюємо, і пацани розуміють, то, що недостаток досвіду або майстерності, якого в силу того, що в мене декому з них, дехто з них грав тільки в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять, тому той брак майстерності, якого не вистачає, який треба отримати через ігри, нічого іншого ніхто не придумав. Досвід приходить тільки з іграми, і чим більше ми будемо грати, тим більше будемо його здобувати. А чим компенсувати, як ми з першого дня почали, і по сьогоднішній день ми кажемо одне і те саме, що е, бажанням, самовіддачею, кожен день роботою на тренуванні, на максимумі, е, всі бачать тільки кінцеву, да, скажімо так, ігру, а то, як працюють хлопці на тренуваннях, як вони багато віддають сил, то, на жаль, залишається за кадром. І тому ми єдине чим – це роботою, відношенням і бажанням. Нічого іншого я вам не скажу.
Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Важка видалась гра сьогодні як для одної, так і для іншої команди. По грі було видно, ну, Вікторія більш досвідчена команда, більш згрупована, більш зіграна. Що можете сказати і оцінити гру суперника на сьогоднішній грі?
Суперник сьогодні виглядав дуже непогано, організована, молода, амбіційна команда, сподобалась. От. Але сказати по грі, то що Можна сказати, ми контролювали, контролювали перший тайм, от, в другому таймі там суперник створив <laughs> ажіотаж, от, але ми довели гру до кінця і перемогли, я рахую, заслу-, заслужено перемогли. І перемогла, ця перемога ми посвячуємо е, трагедії в Сумщині, щоб люди хоч трошки за нас порадувались, от, щоб дійсно якось їм підняти настрій.
Колеги? Колеги?
Судячи з результатів продемонстрованої гри, ваша команда дійсно, ну, виглядала достойно. Скажіть, будь ласка, наскільки в цілому команда виконала план на гру? Тобто так, як ви планували, все так і відбулося, чи вам по ходу гри доводилось вносити?
Ні, по ходу гри і незаплановані заміни зробили, були інші заплановані заміни. Але сьогодні нам треба було і дуже потрібно було для нашого міста, для нашої Сумщини, для Сум просто перемогти. Як, що, чого. Але ми сьогодні, я скажу, дуже непогану гру провели. От. І головне то, що перемогли. І хлопці, я вдячний хлопцям, що вони, ми, бачите, ми з автобусу не вилазимо, ми приїхали, два дня побули, уїхали. Ну, зараз, правда, буде два дня вихідних. От. Але хлопці терплять, і дорогу важку терплять, і дуже добре відносяться до своїх обов'язків.